Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогоднішні мої гості – це заступник начальника управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, підполковник поліції Дмитро Поліщук. Пане Дмитре, радий вас бачити.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні слухачі.
Доброго дня. А також старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій, старший лейтенант поліції пані Марина Задвернюк. Пані Марино, доброго дня знову, радий бачити.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про проєкт «BRAMA». Це такий рестайлінг, можна сказати, такий. Ми про це ребрендинг, да, ми говорили про це, але це буде якби в другій частині нашої розмови.
Ребрендинг.
А спочатку ми будемо говорити, звісно, про ті злочини, на жаль, які ще трапляються. І отож, слухайте, будь ласка, уважно і дивіться нас уважно, аби не стати жертвою шахраїв, які, на жаль, продовжують збагачуватися за рахунок нашої з вами безпеки. Отож, таке невеличке, дозвольте, вступне слово. За 4 місяці до територіальних органів поліції на території Вінницької області з первинною кваліфікацією шахрайство було занесено відомостей більше 2000 звернень. От я на цьому, пане Дмитро, звернень, роблю акцент на слові звернень.
2000 звернень громадян. Да. Так.
А сума збитків по таким фактам склала більше, ніж 31,5 мільйона гривень.
Саме так.
Все, оце невеличкий вступ. Чому я роблю акцент на звернення? Тому що багато, на жаль, ну не багато, а частина злочинів не може бути запущена в роботу, я говорю своєю мовою, вибачте, до тих пір, поки немає звернення.
Саме так.
Саме так.
Саме так.
От тут тепер, будь ласка, пане Дмитре, що це за робота, що це за звернення, що ви можете про це говорити?
Ще раз доброго дня всім слухачам. Скажу так, що на сьогоднішній день, в період розвитку сфери високоінформаційних технологій, звісно, зростає кількість способів обманути потенційних потерпілих, виманити на них гроші. Соціальна інженерія, на жаль, не стоїть на місці. Якщо відбуваються якісь зміни в державі, злочинці також підхватують ці зміни і вже на них посилаючись, придумують способи виманити гроші в потерпілих. Такими способами може бути фішинг, вішинг, смішинг. Це наші назви, які простим громадянам можна пояснити так, що фішинг – це переход за посиланням з метою виманити їхні якісь персональні дані.
От будемо розшифровувати, пане Дмитре. Перехід за посиланням. Ну ніхто, як то кажуть, при здоровому глузді не буде переходити за посиланням для того, щоб в нього вкрали або забрали певну суму, або всі гроші, або зайшли на картку, або ще якимось чином. Ну ніхто ж.
Ми можемо зараз провести <laughs> опитування, я переконаний, що всі скажуть, ні, я не хочу.
Ну, дивіться, ну, це відбувається так.
Як це відбувається?
От ті самі злочинці зламують будь-який аккаунт вашого знайомого. Вашу спільну групу, яка є будь-якої якої людини, яка проживає в багатоквартирному будинку, є група ОСББ будинку номер такий-то.
Угу.
І в цю групу цей самий злочинець від імені вашого сусіда закидає посилання про те, що він отримав вчора 8 тисяч гривень як благодійну допомогу від, наприклад, місії ООН.
Угу.
От, звісно, він цих грошей не отримав, тому що його аккаунт зламали. Ви дивитесь, що це зробив ваш сусід, переходите за цим посиланням і вже таким чином вводите свої персональні дані в тому посиланні.
А посилання вимагає. Оце що нас має насторожити?
А має насторожити, да, саме має насторожити те, що при посиланні не повинні вас вимагати введення ваших персональних даних, а саме CVV, код банківської картки, який знаходиться 4 цифри на іншій стороні банки, номер банківської карти, там дівоче прізвище матері, там ще щось, цього не повинно бути.
Запит на наші посилання. Угу.
Ні одне посилання офіційне такого від вас не вимагає.
Тобто навіть не паспорт і... Що там, паспорт, прописка, що там ще є?
Не паспорт. Ну, паспорт, якщо ви введете сюди свій паспорт, код, прописка і все остальне, це вони опять-таки зможуть встановити, в якому ви банку отримали банківську картку.
Ну?
Але доступ до банківської картки їм потрібно мати 4 цифри зі сторони вашої картки.
Угу.
Таким чином вони зможуть підмінити ваш банк ID, скажімо так, і від вашого імені перерахувати, списати кошти.
Угу. Ну, знову таки, зателефонувати в банк від мого імені, сказати, вибачте, в мене щось сталося, хочу поміняти, давайте змінимо все.
Да.
І я таким чином втрачаю доступ до своїх коштів.
Саме так. Саме так.
Як то кажуть, не треба на собі цей приклад проводити, да? Не я втрачаю, а...
Да.
<laughs> Ну, не треба.
Не дай Бог.
Так, ще одне незнайоме слово, можливо, знайоме для вас. Ви сказали фішинг, чи вішинг. Там одна буква тільки міняється, в чому там різниця?
Да, міняється тільки одна буква. Фішинг – це переход за посиланнями, вішинг – це дзвонки від представників банку, дзвонки від правоохоронних органів, що ваш родич попав в біду, для того, щоб відшкодувати збитки, там перерахуйте гроші туди-то, туди-то. В таких випадках теж не потрібно відразу кидати, брати банківську картку, перераховувати гроші.
Угу.
В першу чергу потрібно відбити цей номер телефону, набрати свого знайомого, друга, родича, за якого просять, і вияснити, чи дійсно в нього є така проблема. Якщо його немає, навіть він не на зв'язку, набрати родичів, близьких, де він може бути, але ні в якому разі не перераховувати гроші.
Угу.
Добре, як себе, є ж такі певні правила, як себе вести з достатньо підозрілими людьми, які до тебе телефонують? От ви сказали, одразу збити, нічого не говорити, ніде ні.
Одразу збити? Ні.
Ну, телефон запам'ятати. Ну, записати, він в тебе залишається.
Телефон запам'ятати. Даний телефон можна заблокувати, щоб він вам більше не телефонував.
Угу.
При цьому обов'язково, на мою думку, і я вважаю, що так правильно, звернутися в правоохоронний орган і повідомити про те, що цей даний номер телефону вас дзвонить і хоче вас в чомусь ошукати. Тому що ці всі телефони заносяться в базу, вони відслідковуються, і таким чином ми можемо встановити потім злочинців, які користуються даними номерами телефонів.
А от зараз прозвучить питання, я його, напевно, декілька разів повторю за сьогоднішній ефір. Чи можливо встановити? Чи можливо знайти і чи можливо встановити, хто це, от момент злочинності, момент цього шахрайства?
Можливо встановити злочинців, які вчиняють ці шахрайські дії. Але це дуже важка і кропітка робота. Тому що злочинці зараз дуже продумані, вони так само розвиваються, як розвиваються все суспільство, всі кругом. Перше перерахування коштів з картки потерпілого не йде відразу на рахунок злочинця. Перерахування коштів потерпілого може піти на проміжкову карточку, на будь-яку платіжну систему. З платіжної системи ці кошти можуть бути перераховані через AliExpress, купитися якийсь товар в Китаї, цей товар заїде в Україну, злочинець його, звісно, отримає, продасть і верне свої гроші.
Угу.
Але цю цепочку ми, на жаль, відслідкувати всю не зможемо. Відслідковуються ті цепочки, де гроші переводяться в готівку на територію України. Отакими маніпуляціями від картки до картки, від картки до картки ми доходимо до особи, яка знімала кошти. Але
Ну, це виходить крайній. Угу.
особа, яка зняла кошти, не завжди є злочинцем. Тому що рівень забезпечення населення України доволі низький, і люди хочуть заробити гроші. За те, що через карточку будь-якої особи
Пройдуть.
пройдуть кошти, або він їх переведе в готівку, зніме з банкомата, він за це теж отримає якісь гроші.
Так. Угу.
Але довести йому те, що він вчинив шахрайські дії, це неможливо. Без проведення спеціальних заходів оперативно-розшукових.
Навіть якщо затримати саме в момент, як.
Саме в момент зняття ми затримали, він каже, мене попросив Вася, що мені зайдуть гроші, от давайте я зніми, тобі залиши 1000 гривень, а решту суму віддасиш мені.
Угу. Угу.
Ну, звісно, людина, яка хоче заробити, на це погодиться.
В даному випадку, з точки зору закону, ця людина є, яке несе покарання?
З даної точки зору, якщо ця людина не знала про те, що ці гроші викрадені, в неї не буде ніякої відповідальності. Якщо ця людина знала і мала спільний умисел на заволодіння цими коштами, він так само буде притягнутий до відповідальності як співучасник за вчинення даного кримінального правопорушення.
Ну, це ще треба знову-таки довести.
Ну, це знову-таки треба довести кожній людині.
І я так розумію, це не дуже просто.
Не просто.
Це не просто. Окей, так, підіб'ємо тепер такий невеличкий проміжний фініш.
Я ще хочу додати,
Да, прошу, Маріч. Ти так слухаєш уважно, мовчиш, якось незвично.
поки ми не відійшли від теми фішингу і вішингу, хочеться громадянам повідомити про те, що останнім часом ми спостерігаємо такий комбінований вид шахрайської схеми, де поєднуються і фішинг, і вішинг.
Угу.
Це коли ми переходимо за посиланням будь-яким, де нам пропонують щось, якісь чи матеріальне забезпечення. Як правило, нам може висвітити просто залиште ваш номер телефону, з вами пізніше зв'яжуться для того, щоб отримати цю допомогу, там, чи залишити голос в якомусь голосуванні.
Угу.
В принципі, номер телефону – це не персональні дані, не дані вашої банківської карти, тобто їх можна залишити, людина про це думає, вписує свій номер телефону, і там буквально через годинку-півтори до неї надходить дзвінок, де людина також представляється чи працівником цієї благодійної організації, чи оператором мобільного зв'язку, чи оператором якоїсь банківської установи про те, що ви залишили в нас заявку на сайті для того, щоб отримати ці гроші, ви пройшли перевірку, повідомте нам якісь там, запитує будь-яку інформацію, яка є потрібна, персональна і конфіденційна, яку не потрібно нікому розповсюджувати. Людина думає, що це з нею дійсно розмовляє працівник цієї організації, повідомляє всі ці дані, і таким чином надалі в неї також списуються грошові кошти, тому що до неї швидко заходять в її там веб-банкінг і переказують ці грошові кошти собі на рахунки. Тому це така нова шахрайська схема, раніше ми такого не спостерігали, але про неї також варто зараз повідомляти громадянам, тому що спочатку воно виглядає дійсно як щось таке нормальне, не шахрайське, але далі починаються шахрайські дії.
Будь-яким чином хочуть підступитися до цієї
Так.
Ну, я ж говорив, злочинці не стоять на місці, вони так само розвиваються.
інформації, будь-яким чином.
Вони придумують, зміни в суспільстві відбуваються. От вони почули про виплати, все, вони кидають посилання про виплати.
Угу.
Вони почули про те, що там іде розіграш якихось банківських рахунків, комусь кидають гроші. Вони кидають, що у вас відкрито додатковий рахунок, вам на нього зараховані гроші. Але для того, щоб зняти ці гроші, скажіть нам якусь свою інформацію.
Угу, угу.
І таким чином,
А маємо зараз тоді наголосити на тому, що дуже часто, напевно, ведуться на виплати, тому що, ну, якби соціальна складова тут присутня, і нібито зайняті, нібито, підкреслюю, зайняті серйозні гравці на навіть на світового такого рівня, це і ООН, і інші, там, можливо, це і Червоний Хрест, і хто завгодно, будь-які благодійні організації.
Органи державної влади, Кабмін, президент.
То треба сказати нашим глядачам і слухачам, що ці виплати можуть здійснювати тільки департаменти соціальної політики або працівники соціальних служб безпосередньо на місцях. Це по-перше. По-друге, обов'язково ви маєте особисто принести документи, зареєструватися саме до тих самих працівників, які є на місці, а ви їх добре знаєте. І тільки таким чином, якщо дійсно є якісь певні виплати, тільки таким чином ви можете отримати ці кошти. І то отримати кошти не готівкою, а, напевно, отримати кошти на рахунок і так далі.
На рахунок.
Так, тобто це все робиться через департаменти соціальної підтримки, соціальної політики.
На рахунок.
А ніяким чином вони не розсилаються телеграмом або якимось іншою мережею.
Telegram, WhatsApp не розсилаються такі повідомлення.
Ніяким чином. Це ні. От тут одразу можете в це не вірити.
В соціальних мережах Facebook також їх немає, в TikTok їх немає. Немає цих посилань, щоб перейти за ними і отримати виплату.
Угу.
Це все фішингові посилання.
Все так просто, все так просто. І тепер, як я вже анонсував на початку, проєкт «BRAMA». Проєкт «BRAMA» – це інша назва проєкту, який був трішки раніше започаткований. Знову-таки, давайте нагадаємо нашим глядачам і слухачам, що це раніше було.
Це проект кіберполіції, який призначений для блокування пропаганди і дезінформації в інтернеті. Він досі триває, просто відбувся ребрендинг. Це пов'язано з тим, що 1 вересня 2023 року президент України здійснив виступ на телебаченні про те, що вони запускають освітній проект для вчителів, учнів та їх батьків, який буде називатися «Мрія». Тому нами було вирішено зробити такий ребрендинг, і таким чином це дало нам такий як свіжий подих, оновити повністю нашу структуру, зробити якісь новий повністю дизайн для того, щоб залучити ще більше користувачів і користувачі, які в нас були, для того, щоб знову завоювати їх увагу. Тому зараз ми називаємося «BRAMA». Дуже багато всього цікавого будемо потім запускати. В нас є і зараз в тестовому режимі працює сайт «Чатові онлайн», де ти можеш зареєструватися і також допомагати блокувати пропаганду.
Угу.
Вся ця інформація є зараз в нашому Telegram-каналі, тому всім бажаючим раджу перейти. Telegram-канал «BRAMA», це Telegram-канал за підтримки кіберполіції. Допомагати нам блокувати пропаганду, якщо ви виявили якийсь шкідливий ресурс.
Ну от саме я хотів запитати, як це має бути фізично відбуватися?
Це такий донат в кібер
По-перше, треба сказати,
Дивіться, сам проект BRAMA у нас створений для того, щоб захистити медіапростір нашої держави, нашого суспільства від впливу російського контенту, скажімо так, неправдивого, подачі неправдивої інформації, яка доноситься до нашого населення.
угу.
Якщо від тих самих шахраїв, від тих самих фейків, хоча фейкові посилання ми самі виявляємо, самі їх блокуємо, направляємо на блокування.
Від тих самих шахраїв і від тих самих фейків. Угу.
От. А це більше стосується медіапростору, медіаінформації в Тіктоці, Instagram, в Facebook, Youtube.
Youtube.
Тобто все діє дуже просто. Ви заходите в проект BRAMA в Telegram-каналі, копіюєте туди посилання, якщо вважаєте, що воно якесь неправдиве, вставляєте в цей бот,
Бот.
Угу.
бот відправляє його на опрацювання і, скажімо так, тим особам, які зареєстровані в даному Telegram-каналі, приходить посилання, як правильно діяти в тій ситуації, щоб заблокувати цей канал.
Угу. А виникає питання, чи можуть знову-таки шахраї скористатися? Ну, тут же я шахраї маю брати в лапки це слово і поняття. Чи можуть шахраї скористатися, наприклад, вашою послугою або вашим ресурсом BRAMA і, наприклад, заблокувати свого конкурента, заблокувати, наприклад, свою дівчину, яка вже не своя, а якось от зіграти не за правилами?
Ну,
Не можуть.
Не можуть.
ні.
Оскільки в нас перебуває дуже багато модераторів, які працюють над даним Telegram-каналом, і вони постійно обробляють інформацію. Тобто всі ми знаємо, що таке дезінформація і пропаганда, і ми одразу бачимо, що цей ресурс є пропагандистським, коли там є заборонена символіка, коли є там підтримка повномасштабного вторгнення і всіх подій, які відбуваються, коли є явне висвітлення всіх заборонених тем зараз у нас в Україні і висвітлення саме проросійської влади, там, де все це явно показано.
Угу.
Тобто ми дивимося, якщо ресурс дійсно таке містить, чи там якісь позначки пов'язані з повномасштабним вторгненням, чи якісь заклики до там, переходу влади. Це все обов'язково модерується, якщо там є такі ознаки, вони відправляються далі в групу, де в нас є близько 150 зараз учасників, для того, щоб 150 тисяч
150 тисяч.
Угу, угу.
учасників, так. Всі заходять дружно, заблокують, кидають в спам, багато пишуть коментарів. Таким чином воно все блокується.
Ну, На самому ресурсі BRAMA, якщо зайти навіть в Telegram,
Угу.
то там є умови, як ти маєш себе, ну, як традиційно, як ти маєш себе поводити, що можна, що не можна робити в цій спільноті і так далі, і так далі. І знову таки, як можна направити підозрілий для тебе, як можна направити той чи інший ресурс або те чи інше посилання, знову таки, до вас на перевірку.
Так. Так, а потім навіть долучитися самому до його блокування разом зі всіма підписниками.
А наскільки ефективно працює блокування? Скільки разів треба звернути увагу основних адміністраторів на той чи інший ресурс, щоб його було заблоковано?
З початком повномасштабного вторгнення ми вже заблокували більше 160 тисяч ресурсів. А якщо ми говоримо про взагалі кількість подачі скарг, ця цифра вимірюється взагалі в мільйонах. Тому що для того, щоб заблокувати певний ресурс, треба певна кількість цих скарг.
Угу.
Чим більше скарг, чим більше громадян долучиться, тим це буде швидше. Ми маємо розуміти, що зараз це вже не так просто, як на початку повномасштабного вторгнення. Ця цифра збільшується, нам невідомо кількість, насправді, скільки конкретно потрібно скарг, щоб заблокувати той чи інший обліковий запис. Але вже, як статистика показує, що зараз їх потрібно набагато більше, ніж на початку. Тому ми просимо всіх громадян підписуватися, допомагати, оскільки треба робити наш український медіапростір чистішим. Ми всі з початком 24 лютого, всі, в кого навіть не було Telegram, собі його завантажили, і ми вже не можемо там зранку прожити без того, щоб не зайти і не почитати якісь новини і розрізнити.
Можемо. Я можу.
<laughs> Я поки що.
Я можу. Я чесно кажу, я можу. Тому що, хоча, відверто, знову-таки, був певний час, коли без нього, саме з нього починалося, з нього продовжувався. В принципі, навіть і не закінчувався день, тому що вночі навіть працювали з цими новинами, з всіми.
Да, і з ним закінчилося. Да. Відкрив очі і вже читаєш.
Та, як тільки очі відкриті.
Да.
Маємо виходити з ефіру. На жаль, 20 хвилин швидко пролітає. Нагадаю, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, підполковник поліції Дмитро Поліщук і старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій, старший лейтенант поліції Марина Задвернюк були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Будьте уважними і не треба заходити туди, куди, чого не знаєте. Краще оминути і залишити свої кошти, здоров'я, нерви і зменшити роботу нашій поліції кінець кінцем. Також думайте, будь ласка, про це. Всім дякую, залишайтеся разом з нами. За декілька хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.